Хаос і заворушення тривають у Лос-Анджелесі. Демонстранти виходять на вулиці, запускають феєрверки та перекривають рух на дорогах. Вони також вступають у сутички з поліцією, яка у відповідь застосовує сльозогінний газ, кийки та гумові кулі. Люди виступають проти облав на іммігрантів. Адміністрація президента Дональда Трампа раніше відправила коло 4000 нацгвардійців для придушення протестів. Також вона за підтримки Пентагону відправила до Лос-Анджелеса 700 морпіхів для охорони федеральних будівель і персоналу. Це наймасштабніше застосування регулярних військ у Лос-Анджелесі з часів повстань афроамериканської спільноти 1992 року. Водночас міграційна та митна правоохоронна служба США посилила рейди й тепер щодня затримує до 2000 нелегалів. Влади Лос-Анджелеса та Каліфорнії виступили різко проти, назвавши дії федерального уряду авторитарними та незаконними. Губернатор Гевін Ньюсом подав позов проти адміністрації Трампа, заявивши, що перекидання військ порушує суверенітет штату. Проте Дональд Трамп із цим не згоден.
He's an incompetent governor.
У нас некомпетентний губернатор.
Look at the job he's doing in California. He's destroying one of our great states.
Подивіться, що він робить із Каліфорнією. Він руйнує один із наших великих штатів.
And if I didn't get involved, if we didn't bring the guard in, we would bring more in if we needed it, because we have to make sure there's going to be law and order.
І якби я не втрутився, якби ми не ввели гвардію, і ми скеруємо ще більше, якщо знадобиться, у вас би був повний хаос.
You had a disaster happening.
Це була біда. І тепер вони самі це визнають.
And they now admit it was a disaster.
Міський прокурор Роб Бонта та мер Карен Бас через придушення протестів висловили глибоке занепокоєння. Вони заявили, що федеральна операція сіє страх серед іммігрантських спільнот.